Майло, хочеш пограти? Я маю паличку. Давай. Біжи, принеси мені її. Ого, що ти мені приніс? Це схоже на чарівну паличку, а не ту, що я тобі кинула. Непогано. Опробуємо її. Ух ти, я можу весь будинок зробити у гарних зірках. Це нагадує зоряне небо, правда, Майло? Майло, спробуй сам. Ух ти, у тебе вийшло. Краса. Віддай мені назад паличку. Дай мені. Мені потрібно оновити макіяж перед роботою. Барні, ми маємо довгу роботу. Я не можу підходити до неї ненафарбованою. Ой, що ти робиш? Це ж мої рум'яна. О, класна ідея. Я теж можу намалювати рум'янами серця. Давай разом розфарбуємо наш будиночок у відбитках твоїх милих лап та серця. Краса, цікаво, що там у Кейт? Майло, що цього разу ти мені приніс? Кісточка? Непогано. Ти подав мені чудову ідею. Давай додамо трохи магії. І так, вуаля. Ми маємо величезну кісточку. Просто те, що нам потрібно. Повісимо її на будинок. Майло, як тобі? Як на мене, то це виглядає чудово. Ваш собака вкрав мою руку. Це моя кістка. Це правда так? Вибачте, я вам зараз поверну руку. Я можу навіть зробити краще. Як вам залізна рука? Цікаво, мені підходить. Бувай. А як справи у Тіфані? Дай мені поміркувати. О, ідея, Барні, мені потрібна жуйка. Вона моя улюблена. Пожуємо і надуємо бульбашки. Прикрасимо наш будиночок бульбашками. Барні, йди до мене. Допомагай надувати бульбашки. Ага, ось так. Ну як? Виходить? Ух ти, яка класна кулька. Давай з'єднаємо їх разом. Вийшов собака. Він прикрасить наш будинок. Чудово. Кит, що ви придумали? Мені знадобиться заклинання. Зараз знайду відповідне. О, це те, що мені потрібно. Це насіння відмінно підійде, щоб виростити зелений декор прямо у мене на даху. Який ти молодець, приніс мені лійку. Дякую, милий. Поліємо насіння. Це справжні чари. У мене тут і гриби, і квіти. Чудово. Польємо ще трохи. Майло, у мене вийшло. А як справи у Тіфані? Віддай! Це моя сумка, а не іграшка. Вона порвалась. Все через тебе. Але до мене прийшла ідея. Ця тканина відмінно підійде на дах.
Якщо ти зіпсував мою сумку, то й дах легко прикрасити. Давай, допомагай. Так, тепер у мене пухнаста і рожева криша. Як здорово! Що тут відбувається? Спіймала. Я забираю вашого собаку. Ідемо за мною, пухнастий, йдемо. Ні, я не дозволю такого. Потрібно викликати мого хлопця Кена. Зараз же. Ой, ти тут? Що сталося? О, Барні хочуть забрати, я все вирішу. Дівчина, вам тут не місце. Ідіть. Барні, давай зробимо наш будиночок всередині. Я вже маю ідею. Спочатку причешем трохи тебе. Чудово. Мені знадобиться твоя вовна, щоб зробити самий м'який килим. Вийшло. Який він пухнастий. До того ж прийшла нова ідея. Давай зробимо пару фотографій. Барні, ти такий гарний. Розвісимо фотки по кімнаті. Що ти там тягнеш? О, це ж лежанка. Нам треба її прикрасити. У моєї ляльки гарна сукня. То її можна використовувати для твоєї лежанки. Відріжемо потрібну тканину, приш'ємо до твоєї лежанки. Яка краса! Тепер повісимо гачки для твоїх ошийників та іграшок. Тобі потрібна миска для їжі та води. От вони. Можеш підкріпитись, поки я прикрашу будиночок. Повісимо гірлянду. От. Далі поставимо статуетку. От і все готово. Цікаво, що придумала Кейт та Майло. Майло, давай прикрасимо наш будинок. Ідея. Небагато магії. Мені потрібна моя мітла. Візьмемо з неї один прутик. Використовуємо магію і пофарбуємо прутик у зелений. Ось так. Мій улюблений колір. Закріпимо прутик на стіну. А тепер додамо магії. І вийшов портрет Майло з прутиків. Це тобі. Як мило. Майло, давай мені свій улюблений м'яч. Я теж знайду йому застосування. Вийшло два ока. Повісимо їх на стіну. Ти тільки поглянь. Стіни стежать за нами. Тут ніколи не буде самотньо. Ух ти, що тут робить жаба? Спіймаю. Давай надуємо її, як повітряну кульку. Майло, побережись, аби не луснула. Ідеально. У тебе є лежанка. Влаштовуйся зручніше, любий Майло. Додамо декор у вигляді гарбуза та труни для корму. Ой, хто це?
Я знаю, що один із собак всередині, я тебе витягну. Вона не лишає мені вибору, а от вам інше. Я піймала змію. Так тобі й треба. Майло, ти бачив, як я її налякала? Я тебе нікому не віддам. Ти мій улюблений пес. Давай я почешу тебе. Ох, як спекотно на вулиці, сонце так яскраво сяє. Нам потрібен ставок, щоб освіжитись. У ставку обов'язково повинні бути качки. Кря-кря. Які смішні. Майло, тобі подобається? Я так і знала. Ох, яка спека. Барні, тобі теж спекотно? Дай мені поміркувати. Нам потрібна допомога Кена.
Bingo!
Милий Кен, ти приніс мені крісло, як мило. Дякую. О, ти нас із Барні завжди рятуєш. Барні сподобалось крісло. Одягнемо сонячні окуляри. О, Кен, я маю тобі пиріг на знак подяки. Тримай. Це для мене. Дякую, Тіфані. Пиріг? А сусідів покликати? Ми також зголодніли. А що ви тут робите? Почула чудовий запах пирога. Можна шматочок? Я зрозуміла, давай, Кейт, скоріше додай у пиріг своє зілля. Тоді вона точно покохає наших собак. О, я така голодна. Скоріше дайте мені пиріг. Я всього шматочок з'їм. Як смачно. Дівчата, я закохалася. Кен, ви приголомшливий. Я вас кохаю. О, це ж Барні. Привіт, пухнастий. Ти такий милий. Я й тебе кохаю. А хто там? Майло, яка краса. Я тепер офіційно обожнюю всіх собак. Ви самі, самі найкращі. Це вже інша річ. Тільки нікому не розповідайте про наш секрет. Дівчата, тепер Майлі справжня Барбі, а Тіфані виглядає як Брац. Як ми знаємо, у Барбі все рожеве, а ось у Брац все чорне. Давайте зробимо коктейлі. Ух ти, у мене так багато смачних інгредієнтів та рожевий коктейль. А в мене чорний коктейль та чорні прикраси. Клас! Такий стиль мені подобається. Майлі, що ти вигадала? Хочу спробувати коктейль. Він виглядає таким гарним. І на смак смакота. Ура! Почнемо з нутели. Потрібно спробувати відчинити. Давай же. Ох, давай, ще хвилинку, я впораюсь. Барбі все вміє. Ні, у мене не вдалося відкрити банку нутели. Тоді я використовую свої гострі нігті, ось так. А тепер набираємо нутелу у шприц. Тепер прикрашаємо келих нутелою. Ось так, дуже гарно. Так, далі беремо їстівні блискітки.
Вони так гарно сяють. Роздуваємо їх по келиху. Клас! Тепер мій коктейль гарно блищить. Яка краса! Ой, за допомогою вентилятора приберемо все зайве. Ось так. Тепер стало ще краще. Ой, пробач, Тіфані. Давай я допоможу тобі прибрати хмару з блискіток за допомогою вентилятора. Та-дам! Що зі мною? Я вся рожева, Майлі! Братц не носить рожеве. Це не в моєму стилі. Наразі підправлю свій макіяж. Так, набираємо різних кольорів. Він має бути яскравим, суворим і красивим. Вуаля! Тепер я знову стала красунею. Було дуже класно. А тепер відстій. Не звертатиму на тебе уваги. Потрібно почати прикрашати мій коктейль. Почнемо зі збитих вершків. Видавлюємо на коктейль. Чудово. Це дуже смачно. Тепер беремо орео та прикрашаємо ним коктейль. Додамо чорної посипки, шоколадних цукерок та трубочки. О, ці мармеладки, цукерки та посипання чудово доповнюють мій молочний коктейль. Так, виглядає гламурно. Скоріше б спробувати. Тепер моя черга. Прикрасимо макарунами, мармеладками та рожевим посипанням. Яка краса! Це буде так смачно! Додамо трубочку, готово. О, смакота! Так, у мене також. Рожеве морозиво. Воно пахне полуницею. Тіфані, у тебе? А в мене чорне морозиво. Воно виглядає ідеально. Скоріше б спробувати. Візьмемо трохи. Отак. Воно неймовірне. Я хочу продовжувати його їсти. Ще ложечку і ще. Як морозиво може бути настільки смачним? Смакота. Стає трохи прохолодно. Мені точно потрібна ще ложечка. Я не зупинюсь, поки не доїм. Ой, здається, щось пішло не так. І я відчуваю, що я замерзаю. Я замерзла. Не можу дістати ложку. Вона прилипла. Серйозно, Тіфані, який жах! Мені швидше треба врятувати тебе. Ідея. Точно. Я скористаюсь феном. Він мусить тебе зігріти. А ну-ка. Так, допомогло.
Майлі, перестань! Все, я зігрілась. Вимкни фен. Дякую за допомогу. Ох, ти мені укладку зіпсувала. Може поділитись гребінцем, він допоможе. Давай спробуємо. О, надягнемо шапку так краще. Спробуй ти. Звісно, я не хочу замерзнути. Тож до мене прийшла ідея. Давайте зігріємо морозиво. Воно розтане і стане рідким. Тоді я точно не змерзну. От, тепер його можна випити. Спробуємо. Як смачно. Смакота. Майлі, поділишся зі мною? Я ж твоя подруга. Ні. Що? Ну й добре. Хоча знаєте що? Я придумала. Зараз пранканемо Майлі. У смітнику точно має бути тарган. Ой, сміття жахливо смердить. От і тарган. Так, любий, іди, іди до Майлі. Давай. Вже хочеться побачити її реакцію. Що? Що це? Який жах? Це справжній тарган. Заберіть його швидше, жах. Чудово. Я можу випити її коктейль. Яка смакота. Вау, це рожевий солодкий бургер. Як чудово, хочу спробувати. Тіфані, що дісталось тобі? А в мене смачний бургер з беконом. Класно, це точно смачно. Майлі, не тобі. Їж своє рожеве непорозуміння. Мій бургер теж смачний. Зараз я його спробую. Так. Ой, тут мармеладки, мої улюблені. Це дуже смачно. Обожнюю мармелад. Отак. Подумаєш. У мене бургер смачний, соковитий. Спробуємо. Отак. Нічого собі. Це так смачно, так смачно. Що? Тіфані, ти? Ні, вона надто апетитно їсть. Але мій бургер також смачний. Я знаю, що робити. Я зніму, як вона недбало їсть свій бургер. Ей! Чому на камеру вона їсть акуратно, а в житті недбало? Вона завжди вдало виходить на всіх фотках та відео. Так нечесно. Що ж мені придумати? Як же смачно, я в захваті. Ну ні, так нечесно. Тіфані, як ти це зробила? Я надто фотогенічна. О, ні, ну як же так? Немає значення. Ну, добре. Так. Що нам робити далі? Так, мені потрібний полуничний соус. З ним всі мої смаколики будуть ще смачнішими. Заливаємо його у соусницю. Тепер беремо макарон, макаємо у соус і спробуємо. Яка смакота! Класно! Хочу шоколад з полуничним соусом. Так, смакота!
Обожнюю. О, а давайте підільємо полуничний соус Майлі трохи гострого соусу табаско. Кілька крапель. Стільки вистачить. Занурюємо льодяник на паличці в полуничний соус. Тепер спробуємо. Як класно! Ой, як гостро! У мене в роті все горить. А-а-а! Ні, тільки не мій бургер. Він же згорів. Ні. Він став ще кращим. Всередині все розплавилось класно. Спробуємо. Смакота! Він став ще смачнішим. Дякую Тіфані, що зробила це для мене. Тепер я точно перемогла.